В цілому ця машина кусок говна. <laughs> І не тому, що це BMW, <laughs> а тому, що це BMW.
It's BMW, not BMW. Bayerische Motorenwerke.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі NESTCAR, з вами так само я, Макс. І сьогодні друга частина епопеї про наш топлений X5. Відновлюємо, не відновлюємо, що з ним робимо, як взагалі повернулася ситуація. Я обіцяв, що буде друга частина, і ось вона. В минулому відео я розказав все, що було з цією машиною до її появи тут, тобто як ми її виграли, як з'явилась ідея. І ви можете подивитися це відео на каналі, але кому не цікаво, хто не хоче дивитися повне відео, то коротко розкажу. Ми привезли цю машину топлену, оказалася сильніше, ніж ми очікували. І перша і основна проблема, як ми думали, в яку ми вперлися, це те, що не було блоку, який відповідає за заводку машину, за підшив ключа, і його неможливо зробити в Україні своїми силами, як ми думали, а це може зробити офіціал, який послав нас на три букви. Не хотів з нами працювати, але ми знайшли виход з цієї ситуації. Як бачите, він у мене в руках. Нам багато хто казав, у вас не вийде, ви не зможете, та цього ніхто не робить, вам брешуть, не давайте предоплати, не ділайте то, не ділайте сьо. Але ми вперті, вперлись, і ось цей блок у нас. Я обіцяв в минулому відео, що він прийде там якусь п'ятницю, він прийшов на тижня-два пізніше, але сам факт, він у мене в руках, тож почнемо з цього. І пропоную почати цей відос з того, що ми ще трохи відмотаємо назад. І ми це не зробили в першому відосі, тому що я ще не знав цієї інформації, і зараз уже з плином часу, ще певного, ми вже зрозуміли, що і ми, і станція, з якою ми працювали, в принципі, допустилися разом помилок, які б можна було не допустити. І в цілому ситуація могла б розвернутися з цією машиною кардинально по-іншому, ніж вона розвернулася зараз. Як тільки ми привезли цю машину на СТО і нам сказали, що є проблема з цим блоком, нам на СТО сказали, все, ви цю проблему хер рішите, цей блок невозможно знайти, рішайте. І поки ми не рішимо цю проблему, ніхто не буде братися. І машина тупо стояла. В чому був і наш провтик? Ну, наш в тому, що ми послухали, вони в тому, що нам це порадили. А чому так? Того, що на момент того, як ця машина приїхала, буквально через місяць після того, в людини, яка займається конкретно розборками BMW X5, був такий же затоталений BMW X5, який продавався під розбор. Але нас не цікавило те, що він був затоталений, бо, як бачите, по кузову наша машина ціла, просто знятий бампер, але він цілий лежить окремо. Нам потрібна була тільки електроніка, тобто нам були потрібні всі блоки інші, окрім цього, і потрібна була проводка. І на той момент в тій машині вона була. Але коли ми вже отримали цей блок, спустя там 3 чи 4 місяці після того, як машина приїхала, то ту машину вже з половини розпродали. І постала проблема, що нам треба збирати тепер блоки в іншому місці. Не факт, що вони будуть від такої ж машини, тобто з такою ж комплектацією, і не факт, що вони будуть з однієї машини. Тобто могла виникнути ситуація, де ми будемо збирати блоки з 3-4 машин. Спойлер, ми їх зібрали. Ну і оскільки нам казали, що невозможно дістати цей головний блок, а як ви вже поняли, він в мене в руках возможно, то ось, власне, він в руках.
І класно, бо ми прошили ключ, прошили блок головний, ура! Тепер ми можемо починати ремонт цієї машини. Так думали ми і, власне, почали це робити. І що ж ми почали? Перше, що ми зробили, ми попросили виписку, скільки блоків треба всього. Їх там, якщо не помиляюся, 12 штук. І 9 ми знайшли по наявності відразу в людини, яка займається розборкою BMW, яку я упоминав раніше. І ми відразу купили ці 9 блоків, плюс всю проводку на машини. Виглядить вона отак, це прям як кровоносна система людини, це прям великий жгут проводки. І виглядало доволі прикольно, мені вже навіть було цікаво, що там відбувається з цією машиною. Я почав їздити на СТО, дивитися, узнавати. Ну, коротше, було цікаво. Я привіз цю проводку. Всі ці блоки плюс проводка коштували там пару тисяч доларів, в принципі, не дуже багато. І ми привезли на СТО, там відразу почали крутити носом, блоки топлені, проводка топляна. І це має місце бути. Я сам бачив ті блоки, і вони дійсно виглядали, як будто би вони також плавали. Хоча людина, яка продавала, ми знаємо цю людину, і типу, їй можна довіряти. І він нас запевнив, що це блоки ці не з топленої машини, а скинув нам він-код, з якої це машини. І ми йому, в принципі, довірились. І він сказав, що якщо вдруг що, я вам все верну, все перероблю. Єдине, чим ми ризикували, це те, що ми поставимо, і вони не будуть робити. У нас виникали думки, що вони можуть бути не з топленої машини, а власник нас не обманює, просто на них десь вони лежали на вулиці і десь попала вода. І чи критично це чи ні, ми не знали, бо треба було все тестувати. І так от ми приїхали на СТО, положили ці блоки, проводку і почали ждати, поки ж СТО почне щось робити. Робота так і не почалася, на це є пару причин. Перед тим, як тестувати ці блоки, потрібно було спершу розкинути проводку по машині, і виявилося, що вона не ціла. Хтось вирішив порізати силовий кабель, який йде від акумулятора до автомобіля, але це не проблема, тому що він під'єднаний з одного боку і з іншого, а порізаний був посередині, і з оцих двох боків його можна було купити окремо. Я навіть знайшов вже такий кабель, і він коштував там в районі 3,5 тисяч гривень, тобто недорого. І, по суті, у нас була ціла проводка, ми могли купити ще один жгут і починати далі робити авто. Але якось так вийшло, що у нас як будто би вже пішов такий якийсь наче мовчазний конфлікт з СТО через цю машину. Вони наче не хотіли її робити, цю машину, і ми не хотіли. І якось воно так все склалось одне на друге, і нам довелося приймати рішення. І ми вирішили, що ми заберемо машину з однієї станції і перевеземо на іншу. Я прозвонив людей, яким я знав, що могли, в принципі, це взяти. І нам, типу, вони зроблять це, нравиться їм це чи ні, вони будуть це робити. І вони були не проти того, що ми зараз працюємо з цією станцією. І, щоб ви розуміли, такий проект закрить – це десь пів року роботи. Тобто це, по суті, розібрати машину під ноль і зібрати її повністю. Тому проблема в тому, що не кожен А вміє це робити, Б хоче це робити. Але ми працюємо з СТО, возимо їм машини свої і клієнтські, і я знав, що якщо я їм попрошу, то вони зроблять. Ну, плюс це не безплатно, Б, вони нам поможуть, бо ми возимо їм машини, даємо їм клієнтів.
І от ми знайшли людей, ми знайшли зборщика, який буде збирати цю машину, і ми знайшли людину, яка буде збирати запчастини на цю машину, тобто профільний спеціаліст по BMW, який вже бачив їх багато і може привезти багато запчастин. І третє, що основне, що сказав нам перший і другий спеціаліст, що без електрика я за цю машину братися не буду. Якщо електрик каже, що він буде робити цю машину, то тоді ми можемо починати. Навіть цей погрузчик не підніме мій сум із-за того, що так багато вас не підписаних дивиться наш канал. Тому прошу вас, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк, напишіть комент. Нас уже 3,5 тисячі, але хочеться дуже сильно 10, тому буду вдячний вам за вашу підписку. Для вас це всього-навсього нажать, а для мене це дуже приємно. Тому дякую. І от настав день X, ми були знайомі з цим електриком, бо він нам насуєтив цей блок. І це, власне, він та людина, яка і мала зробити цю машину. Він приїхав, подивився до цієї машини, потім вже ми з ним зустрілися, і він сказав: дивіться, пацани, я можу зробити цю машину. Це не буде проблемою такою, щоб аж дуже великою. Єдина проблема в тому, що це займе час і гроші. То мені класно, тому що я буду, каже, зараз там місяць тисячу, дві, три доларів висасувати за ту роботу, яку я проробив. І мені класно, бо для мене це стабільна робота, і я знаю, що в мене є там заробіток кожен місяць протягом півроку. Тобто я не проти її зробити, я можу, там Саша буде возити запчасті, Діма буде собирати. Всім класно, всі довольні. Але чи хочете ви вмазуватися в це? Це вийде вам 20, 25, 30 тисяч доларів. Каже, я не знаю, скільки це вам вийде. Того, що машина ще не до кінця розібрана, і ми не знаємо, що там ще з нею. Скоріш за все, все ок, так, силові агрегати ми подивилися, вроді все ок, но не суть. Тобто він каже, я розберу, це все займе часу, півроку, поки будете шукати запчастини, і це займе гроші. Якщо готові, я зроблю, але я б вам не рекомендував. І ось чому. Мабуть, зі сторони електрика це одна єдина вагома причина, чого не робить, це того, що ця машина вийде так званим Франкенштейном. Тобто, якщо відмотаємо назад, ви поняли, що з одної машини цю машину ми вряд ли соберемо. Тобто у нас постало питання, або ж ми купуємо таку ж машину затоталену, тобто головне, щоб вона була не топлена, але вона буде без жопи, без морди, без бочини. Ну, вона должна бути тупо розбита в ноль, має бути просто тупо електрика. Но нюанс, що ми маємо попасти з комплектацією. У нас тут, як нагадаю вам, ніхера собі комплектація. Вона повністю в ЕМі, подогріви, обдуви, проекції. Ну, коротше, заряджена комплектація. І треба було купити машину точно в такій же комплектації, що могло стати проблемою. Плюс це час. Тобто, якщо виграти машину і привезти її сюди, якщо б знайти ще точно в такій же комплектації за деньги, які б нас устроїли, це могло б зайняти від 3 до 4 місяців. Не забуваємо, що ця машина вже стоїть 4, і ще 4 – це 8. Тупо просто рік провтиканий, чисто на те, щоб ми могли купити машину. Тому цей варіант ми відкинули зразу. Другий варіант, який ми розглядали, це купити вже биток затоталений у людей, які займаються розборкою, яким їде, купити тут. Тобто чуть більше їм заплатити, чим він їм вийшов, і купити тут. Ціна питання була в районі 15-17 тисяч доларів.
І в цілому на цьому всі запчасті, які нам були б треба, ми по суті б купили. Ми подумали, можна так зробити, але почали шукати варіанти і, в принципі, нічого не знайшли і поняли, що це головняк. Далі був варіант номер 3, який ми, власне, і почали реалізовувати ще до того, як сказав нам електрик, збирати цю машину по частинам і просто, ну, робити Франкенштейна, як я вже сказав. Ну і варіант 4 і 5, який нам здався найбільш вигідний, це розібрати цю машину, продавати на запчастини. Два – це продати цю машину ціляком, як є, людям, які вже займаються розборками автомобілів, які предложать нам грошей, і ми просто продамо. І тут ми почали думати, що ж нам робити. В ході роздумів, діалогів, це вже рішення ми приймали вдвох з Боді, ну, більше він, ніж я, тому що це його машина. Якщо ми будемо чинити цю машину, ми точно її зробимо. Але ми не знаємо, чи вона буде норм, що дає нам багато ризиків. Перше, скоріш за все, ми не продамо її за ринкові гроші, того, що це буде як мінімум якось несовісно з нашого боку, коли така машина коштує там 65 тисяч доларів, але вона має бути ок, ну, в моєму розумінні, я там на авторі їх не дивився, але в моєму розумінні за 65 ця машина має бути класна. А ми не дамо такої гарантії, а дуже хочемо. Тобто, якщо ми не їздили на машині і робили її, самі знаємо, що з трудами, ну, ми не скажемо, ок вона чи не ок. І якщо вона, не дай Бог, потім людині почне морочити голову, а така вірогідність дуже висока, це просто вплине на нас, ну, як на людей. Я не скажу, що це якось типу погано, машини продають всі, корчі, херчі, але нам не хочеться мазатися в таке, того що, ну, ми ведемо медійну історію, ведемо бізнес свій чесно, і вирішили, що якщо ми будемо продавати цю машину цілою і готовою, то це буде дешевше від ринку. Дешевше на скільки? На 5, на 10 тисяч, тоді, по суті, ми в будь-якому випадку мінусуємося. Так, станом на зараз ми вложили вже гроші в цю машину, тому ми прийняли рішення, яке в цілому мені здалося логічним, і як тільки ця машина приїхала до нас, я навіть над Бодю шутив, будемо її продавати так, як є, або на розборку. Він казав, да ні, не гані, будемо відновлювати. І ми вирішили, що, в принципі, будемо продавати її на розборку, або так, як є, людям, які займаються розборкою. Чому воно мені здалося логічним? Перше, ми в будь-якому випадку в мінусі. Тобто, якщо ми будемо чинити цю машину, відновлювати, продавати її готову, ми в мінусі, це вже я сказав. Друге, продамо її так ціляком, ми в мінусі. Будемо продавати її на розборку, скоріш за все, ми в мінусі, ми не знаємо, бо ніколи не займалися розборкою, але ми промоніторили ринок запчастин, і я вам скажу, що ціни дуже кусаються на ці машини, на всі запчасті, там дверка стоїть 1500, там капот 1000 чи 1000 з чим-то. Тобто запчасті стоять реально дорого, і як бачите, наш кузов весь цілий, тому якщо вдруг ви шукаєте собі запчастини на BMW, або у вас є своя розборка, і вам треба просто ще один експонат, який ви готові розібрати, який по кузову фул цілий, нічого не бито, не крашено, бампер теж цілий, єдине, що фар вже немає. Тому от всім, хто дивиться там в інстаграмах, тіктоках, в ютубах красиву картинку і думає, що автобізнесмени – це мільярдери, мільйонери, які заробляють і в них все класно, то завжди пам'ятайте, що не все так добре.
І, в принципі, для цього цей відос ми і робимо, щоб показати, що є і темна сторона цього бізнесу, десь мінус, десь плюс. І насправді мені це ок, того що ця машина не моя, гроші я свої не вкладав, а тут повністю гроші мого брата. І він, в принципі, теж змирився з цією думкою, що він втратив гроші. Це не так страшно в нинішньому світі, і тим більше ми живемо в Україні, гроші — це не саме важливе. Для нього було більше важливо те, що він станом на зараз втратив свою мрію, він хотів темний X, на якому він буде розсікати на коричневому салоні по Києву. Того поставте, будь ласка, лайк, щоб його мрія обов'язково здійснилась. Дивіться наші відоси, і я дам йому 200 гривень, якщо подивиться цей відос багато людей, і вложуся в його майбутню мрію. Я надію, що один день вона реалізується, а зараз я пропоную, думаю, вам же ж всім цікаво, от топлена вона, чого так вони рішили. Тож пропоную вам мотнутися по цій машині, показати, що у нас є, що ціле, чому прийшов кінець, покажу всі запчастини, як вона виглядає зараз в салоні. І дивіться, може, вам щось вже треба з запчастей. І так, ось ми біля прекрасного BMW X5 в Night Blue кольорі. Зразу вам показую, що він не крашений. Наприклад, тикаємо крило, 167 мікрон. Але це не так важливо, просто, ну, ті, хто будуть купувати, якщо будуть, то поймуть, крашена чи ні, і будуть перевіряти своїм прибором. А зараз, в принципі, внешне тут все понятно, все красиво, все класно. Давайте подивимося, що в салоні. І ось так, власне, виглядить наш салон. Як ви побачите далі, там всередині у нас просто метал. А ось все, що должно бути в салоні. Отака купа нехерова, скажу вам так. Ось, наприклад, задній диван. У нас тут був коньячний красивий салон. Вон карти дверні теж виглядають красиво. Ось, ну, вони типу в гарному стані. Тобто салон у нас, в принципі, в непоганому стані. По ньому є нюанси, але в такі пластики, там м'якушки всякі, все в окей стані. Ось, наприклад, тунель передній, от він не дуже. Там була вода всередині в ньому, і він такий поганенький. Знімемо потім ближче, покажу. А так, в цілому, в принципі, там багато що є. Там селектор, приборка, багато, коротше, що є, тому, знову ж таки, якщо цікаво, welcome. Ох, ебать, тут банька, парілка! Отак у нас виглядає салон, тому що він розібраний. Такий стан, що можна вам показати, що тут пострадало? Даже хер знає, погано видно. Ну, ось, наприклад, дивіться, внизу тут у нас все, тут будуть вставлені кадри, яке воно там попливше, попльоване. Проводка виглядає, типу, як будто би ідеально, але по факту ні. Ось, до речі, блоки, які я казав, що ми купили. Ось, наприклад, отака Construction. І бачите, в яких вона слідах? Ну, типа, це плавало, це соль. Але нам кажуть, що ні. І ми думали перевірити, але, в принципі, ви вже поняли цю історію, повторятися не буду. Ми їх просто повернемо назад туди, де купили, і повернемо свої гроші. І так, які висновки ми можемо зробити? В принципі, основний висновок для мене, він не змінився. Це перше, не купуйте топляки, того що вам це не треба. Навіть якщо 3, 5, 10 разів ви вгадаєте, один раз можна приїхати в дуб так, що потім буде виплутуватися з цього або роками, або дорого. Ну, коротше, топляки вам, по суті, не треба. Друге, якщо вже дуже хочеться ризикнути і дуже хочеться топляк, то довіряйте професіоналам, тобто тим, хто займається чисто топляками, хто везе топляки.
Я можу вам привезти топляк, але я не можу його підібрати так, щоб не було такої ситуації. І, мабуть, ніхто не може. Але якщо у вас є хтось, кому ви довіряєте, і хто може це зробити, то йдіть краще до нього. І третє, якщо вже вирішили гнати топляка, то ви маєте знати про цю машину прям все. Будову, що може пострадати від води, що може, що не може, що больно і що ні. І якщо вона вже їде, то краще чиніть на профільному сервісі. Тобто це не обов'язково має бути профільний сервіс BMW. Якщо це BMW, під профільним сервісом я маю на увазі те, що там мають працювати люди, які конкретно займаються відновленням топляків. Тому, якщо ви хочете топляк, вам до них. Тож, дякую всім за перегляд. Прошу вас, поставте лайк, будь ласка, підпишіться на наш канал і напишіть якийсь комент за те, що ми знімаємо все чесно, розказуємо чесно. Ну, в'їхали в дуба, з ким не буває. І кому цікаво, якщо якісь запчастини чи купити цю машину ціляком, то нагадую, що всі наші контакти внизу під цим відео. Дзвоніть, пишіть, будемо спілкуватись і домовлятись.